Oh yeah. I wanna kiss you. I just want to love you. Oh yeah.
В Винниках біля Львова є спільнота, де живе двадцять п'ять людей, колишніх бездомних, які живуть, працюють, ведуть спільне господарство, збирають вживані речі по місту, ремонтують, реставрують, продають і також допомагають іншим. Багато людей ще того не усвідомлюють, що віддаючи ті речі, вони дають можливість нам функціонувати, а людині, яка не має нічого, відчувати себе нормально. І коли ми почали тільки збирати, у нас спочатку не було машини, ми не мали чим забирати. Пізніше ми просто до нас більше почали звертатися, і ми не мали можливості швидко об'їхати всі ті адреси, які до нас звертаються.
Oh yeah.
Зараз ми гарно налагодили приміщення для сортування. У нас є жінки-волонтери, винниківські жінки, які кожен день приходять і дуже гарно, дуже добросовісно відносяться до цієї роботи. Тому зараз нам не є важко давати раду з такою кількістю речей. Ми функціонуємо дякуючи нашій праці, а також підтримці мешканців міста, які нам дарують свої, свій одяг, речі, які, можливо, не потрібні їм, але які так потрібні іншим людям. У нас діє осередок підтримки бездомних, де люди з вулиці можуть прийти, попрати одяг, перекусити. Ті ж самі люди, які вже є нашими постійними клієнтами, вони можуть бути розповсюджувачами журналу «Просто неба» і таким чином заробити на своє утримання. Раз на тиждень спільнота роздає їсти в центрі міста і таким чином висловлює свою солідарність з тими людьми, які ще живуть на вулиці. І на Різдво, на Великдень також організовуємо такі великі благодійні трапези, де за спільний стіл запрошуємо близько чотириста людей.
Я вже років шість сюди ходжу. Поїм, покупаюся і деякі речі поміняю. Стараюся поміняти речі. Ну, до нижнього біля буває таке, що і треба буде і нижнє поміняти. А вже чистеньке беру, одіваю. Все можу взяти. От той костюмчик, що на мені, я теж взяла тут.
Людина приходить до мене переодягатися, там чи штани, чи футболку. Я їй даю футболку, штани переодіти, светр, сорочку. А все решта, то, що вона себе знімає, брудний одяг, я їй даю кульок, вона вкладе в кульок, дає мені кульок, я записую і перу в машинці. Поправ речі, записав, поставив, вона на другий день приходить, чи там через тиждень, і я їй віддаю її речі, які постирані. А ті останні, які вона в них ходила, вона їх знову знімає, купається, переодягається і знову дає брудні речі на, на прання.
Щоби функціонувати, заробляти на своє утримання, спільнота звертається до мешканців міста з таким закликом: допоможіть нам допомагати іншим. Ми запрошуємо людей, щоб вони віддали нам речі, які ми приведемо в порядок і застосуємо за призначенням. Є речі, які ми відсортовуємо для потреб осередку підтримки бездомних, то є такі речі, які потрібні бездомним людям на вулиці. І так само відсортовуємо речі для нашої благодійної крамнички.
В нашій благодійній крамничці «Емаус Оселя» продаються речі, які віддають люди з контейнерів. Так само речі, які ми забираємо своїми машинами. Меблі, одяг, посуд, предмети побуту, книги, музичні інструменти, біблійна література, картини. Тобто всі речі, які людина використовує в своєму житті, але вони зараз вже їй не потрібні, і вона хотіла, щоб вони ще комусь послужили.
Наша спільнота працює у Львові вже більше ніж дванадцять років і належить до міжнародного руху «Емаус». «Емаус» – такий міжнародний рух, який об'єднує між собою в сорока країнах світу більше ніж триста п'ятдесят груп. Це, ці групи то є об'єднання людей, які є бездомними, які втратили сенс життя, і тих людей, які відчули, що вони можуть чимось допомогти, підтримати і е, так само разом допомагати іншим. Використали ідею, яка вже давно функціонує в світі, а ідея ця полягає в тому, що в різних районах міста стоять е, контейнери. І в ці контейнери людина може прийти і е, покласти в будь-який зручний для неї час одяг, взуття, книги, меблі. Ну, ми дуже тішимося, що у Львові це прижилося, і не тільки прижилося, а набуло дуже великої популярності.
Вважаю, що дуже добре, що є такі контейнери, де можна принести речі, які вже не потрібні, але є в доброму стані, тому що люди є в різному фінансовому становищі. У мене двоє дітей, швидко діти ростуть, речі не є потрібні, але ще є добрі. І буду дуже рада, якщо вони комусь знадобляться.